У цьому відео я всього за 10 хвилин навчу вас користуватися найкращим гаманцем криптовалют Trust Wallet від А до Я. Ми навчимося з вами створювати гаманець, поповнювати його, виводити з нього криптовалюту на інші гаманці, обмінювати вашу криптовалюту одну на іншу безпосередньо в самому Trust Wallet. А також розберемося з тим, як отримувати пасивний дохід завдяки стейкінгу, також не виходячи з Trust Wallet. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите на мій телеграм-канал. І перше, з чого нам потрібно буде почати, це, звісно, завантажити мобільний додаток Trust Wallet. Його можна знайти в App Store і Google Play, але я рекомендую все ж робити установку з офіційного сайта. Посилання буде в описі. Далі, після того, як ми додаток завантажили, ми переходимо у нього, і він пропонує нам два варіанти на вибір. Перший – це створити новий гаманець або увійти в існуючий. Оскільки ми з вами починаємо з нуля, обираємо створити новий гаманець. І тепер нам буде показана наша сід-фраза. Річ у тім, що коли ми користуємося програмними некастодіальними гаманцями, неважливо, це Trust Wallet чи MetaMask, інструкція для якого, до речі, також у мене є на каналі, ваші кошти вони зберігаються безпосередньо в блокчейні. Тобто гроші, які будете зберігати у Trust Wallet, вони не зберігаються на самому Trust Wallet. Вони зберігаються у блокчейні тієї криптовалюти, якою ви користуєтеся. Це важливо розуміти. І якщо хтось заволодіє вашою сід-фразою, відповідно ви втратите гроші. Якщо ви втратите сід-фразу, ви втратите свої гроші. І ви маєте свою сід-фразу записати десь у надійному місці, бо без неї у вас не буде доступу до вашого гаманця. Далі ми обираємо з вами всі галочки, і нам говорять про те, що ми отримаємо секретну фразу. Її потрібно буде обов'язково записати. Натискаємо «Продовжити». І тепер нам потрібно з вами зробити перевірку секретної фрази. Робитися це буде дуже просто. Ви просто набираєте слова в потрібному порядку. Я цей момент пропущу. Друзі, перш ніж ми продовжимо, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал про крипту, якщо ви цього ще не зробили. Там я щодня ділюсь своїми думками про крипту, там багато корисного контенту, посилання знаходиться під цим відео, ну а ми продовжуємо. Отже, підставимо всі слова по черзі, тепер ми натискаємо кнопку «Продовжити» і потрапляємо в наш гаманець Trust Wallet. Як взагалі влаштований його функціонал? Ви бачите на екрані, яку кількість токенів у вас зараз є на гаманці. Оскільки це новий гаманець, у нас тут, звісно, по нулям. Тепер ми з вами бачимо, що у нас тут додані Bitcoin, Ethereum, Binance Coin BNB. І відповідно ми бачимо з вами також вкладку Add Token.
Ми можемо з вами на неї натиснути і додати токен. Давайте ми з вами, наприклад, розберемо, як додати USDT в мережі BEP20. Так, нас цікавить USDT і нас цікавить BEP20. І відповідно, дивіться, ось у нас з вами є USDT, бачите, Tether USDT BEP20. Ми натискаємо додати, і воно у нас з'являється. Тут є USDT на багатьох мережах. Чим відрізняються мережі, я докладно розповідав у відео про MetaMask. Зараз ми на цьому зупинятися з вами не будемо. Але якщо б ви захотіли б користуватися, наприклад, тезером у мережі TRC20, що теж є дуже популярним варіантом, то вам би потрібно було додати просто USDT TRC20 і відповідно комісію ви сплачували під час переказу своїх USDT у Троні. А якщо у вас USDT будуть на Binance Smart Chain, тобто BEP20, то ви будете платити комісію безпосередньо в BNB. Тепер давайте розбиратися, як поповнити гаманець. Дивіться, для того, щоб поповнити ваш гаманець, ви вибираєте потрібну вам криптовалюту, наприклад, це біткоін. І далі натискаєте на кнопку «Отримати». І у вас з'являється адреса вашого гаманця. Відповідно, ви цю адресу вставляєте на біржу або передаєте іншій людині, і людина може переслати вам біткоїни. Важливо переказувати криптовалюти саме в тій мережі, в якій вам дали гаманець. Тобто, якщо, наприклад, це TRC20, то вам потрібно дати гаманець TRC20. Якщо вам дали гаманець ERC20, мережа ефіру, то ви даєте саме гаманець на мережі ефіру. І так відбувається з будь-якою криптовалютою. Давайте ми для цього відео з вами переведемо токени BNB. Чому не будемо переводити біткоїни? Тому що у біткоїна більш довгі транзакції, не хочу зараз чекати. І плюс його не можна буде обміняти на USDT в рамках Trust Wallet, тому що токени мають бути на одній мережі. Тобто, якщо я зараз поповню BNB, я зможу їх обміняти на будь-які інші криптовалюти, яка підтримує мережу Binance Smart Chain, яка розташована на цьому блокчейні. Давайте виберемо зараз BNB. Я натискаю кнопку «Отримати» і тепер, відповідно, ми з вами натискаємо «Скопіювати». Я йду до себе на біржу і виконую виведення коштів. Як це робиться? Ми з вами заходимо, наприклад, на Binance. До речі, якщо реєструватися за моїм посиланням під цим відео, то можете також отримати постійну знижку на 20% на комісії. Інструкція з реєстрації є також у нас на YouTube каналі. Далі, відповідно, ми переходимо з вами у вкладку «Ринки», вибираємо «Купити BNB». І давайте для нашого тестового відео ми з вами купимо BNB за ринковою ціною на суму $50. Натискаємо «Купити BNB». Все, наші BNB-шки куплені. Переходимо у вкладку «Гаманець» і тут, відповідно, у нас є наші BNB-шки. Тепер ми натискаємо з вами «Виведення коштів».
Ми вставляємо адресу, яка у нас була. Тепер перевіряємо, щоб у нас мережа була саме Binance Smart Chain. До речі, ось тут скажу важливий момент саме про Binance Smart Chain. Оскільки ви найімовірніше вперше стикаєтеся з криптовалютою, є дві мережі у Binance – стара і нова. Зараз працювати потрібно в BNB в мережі, яка називається Binance Smart Chain, тобто це саме BEP20. BNB Beacon Chain це можна взагалі видалити, щоб він просто не плутав вас. Це стара мережа Binance BEP2. Нею користуються досить рідко. Це тонкощі, які є вже тільки на Binance, і в принципі в інших мережах ви з цим зіткнутися не повинні. Ми бачимо, що я правильно ввів нашу адресу. Ще раз про всяк випадок перевіряємо її. Далі, що ми з вами робимо? Ми з вами переказуємо всі BNB, які у нас є, до нас на гаманець Trust Wallet. Натискаємо кнопку «Підтвердити». Зараз мені прийдуть коди на пошту, телефон, і я до вас повернуся. Буквально за одну хвилину всі кошти надійшли до мене на рахунок. І ми бачимо, що у нас на гаманці тепер відображаються BNB, який ми щойно купили на 50 доларів. Близько 10 центів ми заплатили за комісію, і у нас з вами ось стільки BNB на рахунку. Тепер давайте ми з вами розберемося з тим, як же нам купити USDT, не виходячи з Trust Wallet на наші BNB. Тобто, як обміняти одну криптовалюту на іншу. Для цього нам потрібно натиснути на розділ Swap і вибрати токен, який знаходиться в тій же мережі. Тобто в нашій ситуації нам потрібен USDT, яке знаходиться на Binance Smart Chain. Все. Ми бачимо зліва зверху те, що це USDT, де мережа BEP20. Натискаємо з вами обмін, далі ми натискаємо обмін USDT. Давайте ми з вами поміняємо, скажімо, 30 USDT, за що ми повинні будемо з вами заплатити ось стільки BNB. Також ми бачимо тут максимальне прослизання, тобто яка різниця може бути у курсі при обміні. І ми бачимо мережевий збір, який стягується з вас Binance Smart Chain мережа. Мережевий збір тут невеликий. Мережа у Binance, вона швидка і в ній дешеві транзакції. На ефірі мережа надійніша, як на мене, але там транзакції тривають довше і коштують вони трошки дорожче, приблизно 4-5 доларів на поточний момент. Далі натискаємо з вами кнопку «Підтвердити» і все, кошти будуть зараз обміняні. Отже, ми бачимо, що USDT успішно опинилося на нашому рахунку. І тепер давайте ми з вами розберемося з тим, як стейкати криптовалюту. Для цього нам потрібно з вами перейти на вкладку Earn. Давайте ми з вами візьмемо зі списку, для прикладу, проект DOT. Відповідно, я зараз не буду стейкати, я вам просто покажу, як це робити. Ви заходите в токен, який ви хочете стейкати. Одразу скажу, що не у всіх токенів це є. Можна це робити з тими монетами, які є у списку стейкінгу гаманця на даний момент. Ви натискаєте стейк і тут, відповідно, ви бачите, під які умови ви можете застейкати свою криптовалюту. Тобто ви можете застейкати у даній ситуації мінімум 250 дотів. Ви будете отримувати за це APR, це річні відсотки, тобто 15,14 річних. І свої кошти ви повинні будете заблокувати там на 28 днів.
Тобто це важливо розуміти, щоб ви отримували свої гроші зі стейкінгу, то ви свої монети блокуєте і не можете їх розблокувати у смарт-контракті до того моменту, поки не минуть ці 28 днів. Далі відповідно натискаємо кнопку стейкінг, вводимо кількість монет, які ви хочете застейкати, обираємо валідатора. В принципі, вибрати можна будь-якого, вибираємо просто першого ліпшого. Відповідно натискаємо «Продовжити», і тепер, якби у нас були доти на нашому гаманці, ми б натиснули на стейк замість поповнити дот. І все, наші кошти б заблокувалися у смарт-контракті на 28 днів. Через 28 днів би нам з вами нарахували приблизно 1,16% дота. Тепер давайте про те, як же вивести гроші з нашого гаманця. Отже, дивіться, у нас з вами зараз на гаманці знаходиться USDT. Вони знаходяться у нас в мережі Binance Smart Chain. Це важливо, тому що якби вони перебували, наприклад, у ERC20, послідовність би була трошки іншою. Для того, щоб переказати ці гроші на інший гаманець, нам потрібно взяти у людини її гаманець у мережі відповідно Binance Smart Chain. Якщо ж ми хочемо скинути гроші на біржу, то ми робимо з вами таким чином. Ми заходимо на біржу Binance, далі натискаємо на USDT, натискаємо депозит, і тепер нам потрібно буде вибрати мережу, в якій ми будемо з вами працювати. Як ви пам'ятаєте, у нас гроші на Binance Smart Chain, тобто ми натискаємо Binance Smart Chain BEP20, натискаємо «Копіювати». Далі переходимо в наш гаманець, вибираємо наші USDT, натискаємо «Відправити». Давайте просто вставимо максимальну кількість USDT. І тут знову ж таки ми повинні будемо сплатити мережевий збір. Нагадую, що мережевий збір – це газ. Він сплачується за обробку вашої транзакції. Тому якщо ми в мережі BEP20, платимо в BNB. Якби ми обрали ефіри і працювали в мережі з тими самими USDT ERC20, ми б сплачували транзакції в ефірах. Якби ми працювали, наприклад, в мережі TRC20, то ми б сплачували транзакції в тронах. Але оскільки у нас все в Binance Smart Chain, то і діяти ми будемо в рамках Binance Smart Chain BEP20. Все. Натискаємо кнопку «Підтвердити», і гроші наші пішли на баланс Binance. Якщо відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк під ним, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Це допомагає просуванню цього ролика. І мені буде просто приємно за те, що моя праця була для вас корисною. І ви тепер будете вміти користуватися найкращим програмним некастодіальним гаманцем Trust Wallet. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!